Конкурс на міські маршрутні перевезення у Бердичеві погодили оголосити на останньому засіданні виконкому.
По закону ми маємо оголосити за 30 днів. Конкурс, я нагадую, 1.07. Ми оголошуємо його набагато раніше, щоб довше дати термін на прийняття пропозицій, щоб будь-хто бажаючий міг скласти пакет документів.
На виконкомі затвердили дату проведення конкурсу 1 липня, а також конкурсний комітет. Маршрути розділено на 4 лоти, 28 графіків.
4 лоти конкурсу, 28 графіків.
Нагадаємо, ще місяць тому АТП, підприємство із 80-літньою історією, подало заяву до виконкому про дострокове припинення договору про надання послуг із перевезення пасажирів громадським транспортом. Причини такого рішення – матеріально-технічне становище і втрата підприємством статусу критичності. Для бердичівлян усе це відбулось менш відчутно, адже перевезення не припиняли. Цю справу нині виконують водії ФОП «Висоцька». А з умовами нового конкурсу на перевезення можна ознайомитись на офіційному сайті Бердичева. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.